У Збаразькому замку відкрили виставку картин "Воїни світла". Представлені на ній роботи створені пораненими військовими, які перебувають на лікуванні та реабілітації в лікарнях Тернополя. Роботи бійці написали під час сеансів арт-терапії, які для них організували художник Рустам Давлетов і волонтерка Олена Хмельницька.
Дуже важко їх посадити за мольберт. Вони дуже скептично до цього ставляться і кажуть, що це не вони ніколи не вміли малювати, це не їм не підходить. Але коли вони в процесі вже посіли за мольберт, в процесі малювання ми там розповідаємо різні історії з їхнього життя, вони можуть поділитися якимись враженнями. І кінцевий результат їх настільки вражає, що вони фотографують роботи.
Організаторка виставки – волонтерка з Рубіжного Олена Хмельницька. Жінка разом із сім'єю у березні 2022 року була змушена покинути Луганщину та переїхати до Збаража. У рідному місті Олена очолювала громадську організацію, яка допомагала військовим ще з 2014 року.
Вже тут, у Збаражі, я повернулася до цього проєкту завдяки збаражанам, тернополянам. Ми почали так само допомагати армії, допомагати воїнам у шпиталі. І під час відвідування воїнів, на той час я просто привозила там медичну допомогу у третю лікарню. Під час одного з таких відвідувань до нас звернувся воїн з проханням втілити його мрію в життя і навчити малювати.
Створювати картини разом із військовими, розповідає волонтерка, розпочали ще влітку 2022 року.
З того часу ми вже написали з воїнами більше 150 картин. Арт-терапія стала, скажімо так, повноцінною терапією, повноцінною частиною тої загальної терапії. Вона дуже допомагає воїнам відновитися, повірити в свої сили. Багато хлопців перевчили, якщо вони втрачали праву руку, перевчили на ліву, бо складно подолати оцей бар'єр, коли сам собі повинен сказати, що я можу.
Наприкінці експозиції відбувся аукціон, на якому вдалося продати 4 картини бійців загальною вартістю 4700 гривень. Ці гроші, розповідає Олена, долучать до збору на необхідні речі для захисників. Виставка "Воїни світла" у Збаразькому замку триватиме до кінця липня.